На під'їзді до Словечного вказівник на ральки. Місцину назвали за прізвищем колишнього власника цих земель. Тепер тут господарює Словечанський держлісгосп. Зупинка для подорожніх зроблена зі знанням справи. Є де вогнище розвести і від дощу сховатися. Усе передбачено. А це урочище Чагалаївка. Попри віддаленість від великих міст, тут завжди є люди здалека.
Особливо у нас їдуть дуже часто на Дідове озеро. Там заказник загальнодержавного значення.
Але й водойма у Чагалаївці мало поступається красою заказнику. Навіть не такий вже й затятий рибалка не зможе відмовитися від спокуси закинути вудку.
І щука, товстолоб, білий амур, лини є. Хочемо ще в цьому році коропа кілограмів сто-сто п'ятдесят запустити. Вже з осені дозволити людям рибачити без оплати, без нічого, щоб могли вони зварити уху.
Оточена лісом з усіх боків, затишна місцина – рай для грибників.
За озером знаходяться дубняки, і тут дуже осінню гриби ростуть.
Ну, який ви найбільший гриб знайшли?
Ну, по розмірах гриби, білий гриб десь приблизно такий, десь до чотирьох кілограм. Було таке, що одному років п'ять назад знайшов на такий формат А чотири листка вісімнадцять грибів росло на такому маленькому форматі різні. Я хотів кинути, ну, не, не збирати гриби далі, а поїхати до хати за тридцять кілометрів, взяти фотоапарата, щоб фотографувати.
Поблизу села Заріччя у серці лісу і на березі мальовничого озера улюблене місце відпочинку жителів Овруча та Словечного, а також людей з усього району.
В народі це місце називають хата на шість кутів. Це так місцеві, я старі люди так кажуть.
Минулої весни разом із місцевими людьми працівники Велідницького лісництва розчистили ділянку та джерельце, збудували колибу та оздобили територію. Відмічають, що відпочивальники тепер стали більш акуратними.
Нема такого, що було ось буквально там год, два тому в лісі, що зараз. Після себе вже люди більш охайні, не залишають сміття, побутових відходів, нічого. Ну, все за собою прибирають.
Разом із освяченням джерела охрестили й урочище. Тепер воно має назву Благовіщенська криничка.
Місцеві кажуть, що їхати до Словечного потрібно щонайменше на два-три дні. А якщо втомить довга дорога, то завжди можна відпочити ось в такому місці, де й вода є, і дах над головою.
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.